Добрий день, друзі. Я сьогодні представляю компанію «Lidea», насінневу компанію, <clears throat> європейську, навіть світову компанію. Вирощуванням насіння багатьох культур ми займаємося, але сьогодні тема в нас тема сої. Тобто в сої ми також в насінництві присутні. Про все портфоліо ми сьогодні говорити не будемо. Я зупинюся сьогодні за браком часу тільки на основних нових, нових сортах сої, які вже є зареєстровані і які пропонуються і вже є, заходять в товарне виробництво на полях. Такий загальний слайд «Соєвий пояс в Україні», ну, чисто інформативно, просто мені цікаво було, виділив західні області, де, тобто, є підтвердження того, що дійсно площі з кожним роком зростають, врожайність також зростає. Якщо брати Хмельницьку область, наприклад, Тернопільську, то в п'ятнадцятому році в порівнянні навіть до двадцять третього року є збільшення площі. Львівська область в попередньому роках навіть в цей рейтинг тут не входила, дещо пізніше зайшла соя. Ну, якщо сто п'ятдесят років соя вирощується в Україні, це так, але в Західній Україні, мені здається, набагато пізніше. Особисто я пам'ятаю, якось згадував, двадцять п'ять років назад перший раз зустрівся, працюючи агрономом в господарстві на Хмельниччині, от десь в двохсотих, двохтисячних роках почала заходити в нас соя культура, але двадцять п'ять років це вже суттєвий час, і е, Західна Україна також показала, що ми вміємо вирощувати сою, нам виходить і не тільки е, врожай сої, а й якісну сою. Переваги сої Lidea, дуже коротко, так? Е, То, що Lidea має лідируючі позиції на ринку елітного насіння сої як в Україні, так і в Європі. Сорти сої, яких є, до речі, в нашій роздатці, яку ви отримали при реєстрації, також каталог є, там є повна інформація по кожному сорту сої. То, що ми на всіх сьогодні зупинятися не будемо. Тобто наші сорта є високопродуктивність, сорта здатністю забезпечити високий вміст білку, адаптація до різних гербіцидних комбінацій. Трошки нижче зупинюся безпосередньо по кожному сорту. Так, враховано, враховуємо, наші селекціонери враховують щодо українського, для України, це двохнульові, трьохнульові групи стиглості, тобто найбільша потреба в цих сортах є, які забезпечують стабільну продуктивність за різних умов вирощування. Так, оцих три сорта, сьогодні ми на них коротко зупинимося.
які компанія Lidea пропонує для виробництва в товарних посівах і в насінні. Наше насіння, до речі, фасується в таких мішечках по сто двадцять п'ять тисяч посівна одиниця. Пропонується на ринок не протруєне, тобто фермер собі проводить інокуляцію, протруєння насіння, хто, хто чим бажає. сто двадцять п'ять тисяч такі, така фасовка нашого насіння. Тепер безпосередньо по сортах. Композитор трьохнульовий, дуже ранній, значить, сорт дві тисячі п'ятсот теплових одиниць або сто - сто п'ять днів вегетації від сходів до збирання. Вміст білка від сорока до сорока сорок один відсоток. І з тих сортів, які я сьогодні вам буду розказувати, найвищий вміст жиру до двадцяти трьох відсотків жиру. Тобто, якщо на олію, то <clears throat> цей сорт краще би підходив. Так, високі якісні показники роблять даний сорт придатним, ну, як вже сьогодні говорилося, для харчових цілей. Тобто сама насінина в нас є жовтого забарвлення, світлим рубчиком. Так. Висота рослини вісімдесят п'ять дев'яносто сантиметрів, тип розвитку композитора нашого е, індетермінантний. Так. Е, жовтий рубчик, жовта насінина. По агрономічних, якби, ознаках або характеристиках рекомендовані норми висіву. Ми рекомендуємо для, для, для даного сорту, бачите, є два розподіла <clears throat> за недостатньо забезпечення вологою і коли вологозабезпеченість краща або достатньо вологозабезпечення. В цих і між, міжряддя до тридцяти сантиметрів, що в одному випадку, що в другому. Ширше міжряддя, з наших спостережень, з наших рекомендацій, наших ер енд ді відділів ми не рекомендуємо висівати, але густота за недостатнього зволоження триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят тисяч на час посіву і шістсот п'ятдесят — сімдесят тисяч схожих зерен за достатнього забезпечення. Одне застереження, так як в наших колег є по кожному сорту, то по композитору не використовує, є застереження з використанням метрибузину. Тобто в нас є такий сорт, напевно, знайомий ментор, який також має чутливість до метрибузину, але знаю приклади, коли метрибузин використовується, просто треба мати розуміння, як, коли і скільки. Але застереження є, тобто, якщо є можливість обійтися в захисті без метрибузину, краще обійтися.
Дякую. Думаю, так, але, але були випадки. <laughs> Нема випадків. Так, чисто інформаційно слайд. Це е, реально наші дані зібрані технічними експертами з наших ряд господарств по врожайностях. Бачите, врожаї більше трьох тонн до чотирьох тонн різні. Ну, цифри, зрозуміло, це від кожної, залежить від господарства, від технології, яка там застосовується. Наступний е, сорт з новинок, також приставку новий має, Візитор. Це вже е, також до ранньої групи, але двохнульовий. Двохнульовий, тобто сто п'ять сто десять днів вегетації, якщо в теплових одиницях дві тисячі п'ятсот п'ятдесят теплових одиниць. Е, по вмісту білка також тридцять дев'ять сорок досить хороші показники, по олійності двадцять один двадцять два відсотки. Якщо брати по нормі висіву, аналогічно, тут там в попередньому ми пропонували до тридцяти п'яти сантиметрів, тут до сорока п'яти. В кого яка технічна можливість висіву є, наприклад, від дванадцяти з половиною чи п'ятнадцяти до сорока п'яти. При недостатньому вологозабезпеченні триста п'ятдесят чотириста п'ятдесят схожих зерен висівати. І при достатньому вологозабезпеченні також до максимального міжряддя сорок п'ять сантиметрів п'ятсот п'ятдесят шістсот тисяч е, схожих зерен. дев'ять-десять сантиметрів висота е, кріплення нижнього е, боба. До речі, забігаючи, забув е, по композитору. В композитору, е, до речі, кріплення нижнього боба, якщо це важливо, це важливо, особливо на період збирання, зрозуміло, е, до п'ятнадцяти сантиметрів. Досить високо закладає е, нижній е, біб. В даному випадку дев'ять-десять сантиметрів. До е, характеристик агрономічних по візитору, бачите, немає ніякого тут е, застереження. Тобто тут можна використовувати любу гербіцидну схему, яку господарство використовує. Чутливості ні до пенметаліну, ні до метрибузину е, візитора немає. Е, звертаємо увагу на, на насінину, насінина жовтого кольору, але рубчик темно-коричневий. Тобто, ну, має бути, як е, говорила Олена, е, гомогенність, так? Якщо вона має бути. Е, і ця думка, що колись побутувала, що якщо чорний рубчик – це ГМО, ну, це вона не то. Е, до речі, ми, е, компанія «Lidea» є асоційованими членами Дунайської сої, тобто ГМО і насіння компанії «Lidea» – це зовсім протилежні речі. Про ГМО ми взагалі мови не ведемо в насінництві.
Врожаї по візитору. До речі, по кожному господарству не буду, думаю, це не так цікаво. Але по одному, оцей приклад по гаранту Хмельницької області, Кам'янець-Подільський, сорок вісім і два візитор дав врожайності. Через що я звертаю на це увагу, це господарство, яке досить інноваційне і завжди проводить якісь спостереження, досліди. Це на сімдесят сантиметрів посів був. сімдесят сантиметрів посів. Досить гарно <clears throat> візитор розгілкувався напівдетермінантного типу розвитку і отримали такий непоганий, непоганий врожай. І третій, третя новинка в нашому портфоліо сої на цей сезон – ЄС Конструктор. Конструктор. В ранній групі двохнульовий, але якщо по днях вегетації десь пізніше, в ранній групі, але далі, в кінець ранньої групи, сто десять — сто п'ятнадцять днів вегетації, по теплових одиницях <clears throat> дві тисячі шістсот сорок п'ять. Ну, в розумінні такому, як наш ментор, про який ми не говоримо сьогодні, дві тисячі шістсот, то це дві тисячі шістсот сорок п'ять. Дещо, дещо, дещо пізніше, там яких один-два дні. Так? Зверніть, будь ласка, увагу, досить високобілковий цінність цього сорту конструктора, високий білок при хорошій, при хорошому вмісті жиру. Ніяких застережень по е, діючих речовинах, по гербіцидному захисту відсутні, тобто можна застосовувати любі схеми, які працюють в господарстві, які рекомендують е, виробники засобів захисту рослин. По насінині, по насінині є жовта насінина із сірим рубчиком. Сірим рубчиком. Тобто три новинки, і якщо по формі, по забарвленню рубчика, три різних. Перший у нас світлий рубчик, другий темно-коричневий і третій сілий, сірий рубчик. Рекомендації по нормах висіву. До сорока п'яти сантиметрів більше ми не рекомендуємо висівати з ширшим міжряддям, так? І відповідно недостатнє забезпечення триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят схожих насінин і п'ятсот п'ятдесят — шістсот схожих насінин за достатнього вологозабезпечення. десять-п'ятнадцять санти-, десять-одинадцять сантиметрів висота кріплення нижнього боба. Рослини не є високі, напівдетермінантного типу, вісімдесят три — вісімдесят п'ять сантиметрів висота рослин, з досить непоганою вагою, масою тисячі зерен. Високий вміст білка його робить також досить цінним, цінним сортом в вир- для виробництва. Так? Отут є сорок два і два, це просто десь, як скидав презентацію, помилив. Це не ментор, це якраз конструктор. Конструктор сорок два і два по А П Ай Агро, досить недалеко від локації, де ми зараз знаходимося, отримали минулого року такий результат. У мене коротко все, три сорта. Основні моменти я намагався озвучити. Якщо є ще якісь питання, поспілкуємося. І додаткова інформація вся є в каталогах. Я вам дякую.
Будемо дякувати за прекрасний виступ.
Дякую.